Всім добра здоров'ячка. У нас між всіх святами з Великоднями. І хочу показати наші новинки, наш новий посуд. Ну, дуже багато, бо він не новий, але є в нас такі, наприклад, нарізні дощечки. Там буде ще показати, як робити. То є червоне дерево, ясень, дуб. Всякі різні, е, де, різні є види дерева у нас. Такі. Це все так якби для м'яса. Можна рубати на них. Ось така двічі така товщиною в сорок міліметрів. Така ще є грубша, ну то вже для кіна комусь знімати, така дощечка у нас теж дуже здоровенна, важка. Є в нас такі підставочки на торт. Крутяться вони. Ви собі поставили тортики, нарізаєте, вам не треба обходити по кругу. Дуже зручна така штучка. Ну і багато дуже інакше чого. Є в нас такі щитківнички, ви знаєте, у нас для капусти. Ось така ми її поставимо тут. Ну і ця вся посуда, яка є. Салфетниці у нас тут такі під різний колір, бачите? Посуда є у нас дуб, горіх, ясень, все в нас що хочете. Ось така горіхова підставочка може бути, може бути така, так як на подачі дощечка. Е, що в нас тепер ще є? У нас є тепер такі ще е, для спецій, такі е, для солі, перцю і ще для чогось. Є віконечко. Але що саме головне, що тут є три види отворів. Я вам покажу, що вони дуже зручні такі. Бачите, є один і п'ять міліметрів в середньому, є два міліметри отвори і є три міліметри. Коли у вас ви висипали сіль дрібну, у вас все одно великі гранули залишаються, і потім ми перекручуємо і висипаємо на ті великі, солимо. Теж дуже зручно. І такі у нас камінці є. Раніше у нас було цих підставок не було. Немає такі гумові підставочки, що вони не їздять. Бачите, о. І коли ви раніше заточували ножик, ви могли палець обрізати, жінка чи хто-небудь на кухні. Тепер, тепер ви поставили собі і о. Ви заточуєте собі ножик, як собі хочете, отако. Він вам не повзає по столі і саме головне, що безпечно, ви не поріжете руку. Так само ми скинемо силочку ще Віті дали ще на ножики, всякі різні, які у нас є. Ножики ми практично самі не робимо, ми робимо тільки мечети. Але що ми відшуковуємо саме хороші ножики, всі випробуємо їх на твердість і тоді продаємо людям. Тим більше є гарантія, якщо вам щось не сподобалося, ви можете повернути. <laughs> Так, ходімо сюди далі. У нас є вже два види, е, три види тайна вечеря. Є у нас такі, так як ми колись робили тайна вечеря. Е, зверніть увагу на цей план задній. І зверніть увагу на цей план задній і рамку саму. Бачите, рамка. Це нова модель. Вона в одному лише екземплярі, тобто я маю в виду, що її ні в кого немає. Це спеціально ми замовляли е, у Романа Романіка, художника три Д. Тепер під е, різні кольори ми можемо помалювати. Під Такий світлий, підтемний. Оце під старовину дуже. От людина попросила, хоча ми ще не знаємо, чи вона буде брати, чи їй сподобається, чи їй зробити. Е, тепер у нас білий колір з темного, з коричневу патіну, світлішу патіну. Е, ці вже у нас йдуть в Англію, один йде цей образ вже запечатаний, ми нині його відвеземо. Ззаді то там відсилається посилочка, ці теж. І що в нас ще є? Тут у нас вже йде все таке патріотичне, так як всі каже. Тарас Григорович Шевченко в білому кольорі з патіну, під дерево, з патіну коричневу. Тризуб такий з... <laughs> Між іншим, такий тризуб ми продали на аукціоні на короля Данила за сто десять тисяч. Це дуже хороша ціна, вони взагалі ставляться такі, ми їх дуже багато робимо, цих тризубів. Такі теж тризуби йдуть, бачите, отакі вони е, підрізи. Степан Бандера у нас йде, маленькі, великі тризуби. І ще хочу вам нагадати, що ми е, розігруємо так якби на аукціоні на збір на десяту штурмову е, допомогу хлопцям на реби. Цей тризуб розігрується, він навіть підписаний. Е, благодійний аукціон на підтримку десятої штурмової, Едельвейс. Е, так що ви можете долучитися до е, цього збору грошей, можете задонатити їх. Е, це є картка Монобанка. І е, коли ми вже назбираємо хоча б якусь суму, я думаю, ми скоро будемо розігрувати, там мало ми назбирали, ще тридцять п'ять чи тридцять шість тисяч, треба набагато більше. Так що, хто може, можете допомогти. п'ятдесят-сто гривнів, бо я сам не в силі, все так ще каже, віддати допомогти. Я дуже багато допомагаю хлопцям, лопатками, усім чим можу. Так що для замовлення ви можете написати у Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. І або можете замовити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять, звати мене Іван. Після Пасхи ми будемо давати відповіді, уже, тому що за два дня Пасха вже у нас. Вам всім смачної пасочки і веселих свят, і всім добра здоров'ячка. Всім добра здоров'ячка. Це є червоне кубінське дерево. Воно є дуже дороге, воно дуже файне. Зараз я такі комбіновані дощечки роблю на порізку м'яса і на, ну там все, що хочете. Я вже покажу вам, як вони будуть готові. Зараз ці склею. Між іншим, дайте я вам покажу, вже, які я склеїв. Ось тут о, бачите? І тут ще багато покажу, тут у нас вже є. От бачите, скільки я наклеїв їх тут. Бачите? І буду їх е, вже обробляти.